У Дніпропетровську є вулиця імені Героя Радянського Союзу Михайла Панікахи. На її перетині з Запорізьким шосе цієї суботи постав новий пам'ятний знак. Він увічнив у граніті подвиг нашого 28-річного земляка, який в бою у Сталінграді вийшов сам на сам проти ворожого танка. Маючи в руках дві пляшки з горючою сумішю, він не відступив, навіть коли палав у вогні від пробитої кулею пляшки. Другою він вдарив по люку танка. Величезний спалах поглинув героя разом з фашистською машиною. Вчинок Михайла Панікахи увійшов в історію як подвиг справжнього героя, достойного сина своєї країни.
Я уверен, что нация, народ, у которого есть такие герои, несломима и непобедима.
Михайло Панікаха, заступник командира відділення першої роти 883-го стрілецького полку 193-ї стрілецької дивізії 62-ї армії, загинув у жовтні 1942-го. Михайло Панікаха в граніті, творіння скульптора Валентини Щедрової, постав у рідному краї через більше як 70 років. Символом недовгого шляху земного життя і вічного життя в пам'яті поколінь стали дві капсули з землею, на якій народився герой і на якій поліг. Вони будуть вмонтовані у пам'ятний знак.
Михаил Аверьянович совершил свой бессмертный подвиг, показав всю крепость духа нашего народа. Сейчас, дорогие земляки, как никогда нам надо сплотиться вокруг единых, вокруг общих ценностей. Настоящими героями были, есть и будут солдаты и офицеры советской армии, которые освободили мир от немецко-фашистских захватчиков. Мы так думали, думаем, будем думать и научим так думать наших детей, наших внуков и наших правнуков. Именно для этого открываются памятники.
Зведення та благоустрій пам'ятників героям війни, пошуки впорядкування військових поховань – ця робота і надалі триватиме на Дніпропетровщині і в усій Україні, запевнив Олександр Вілкул, адже вона стосується сімейної пам'яті кожного українця. Учасники відкриття меморіалу поклали до його підніжжя квіти і вшанували пам'ять героя-земляка хвилиною мовчання.